Уявіть собі, один із найближчих союзників Америки погрожує залишити великі міста США без світла. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий сценарій став цілком реальним. Канада, а точніше провінція Онтаріо, серйозно розглядає можливість зупинити постачання електроенергії до США. І все це відповідь на нові тарифи, введені адміністрацією Дональда Трампа. Прем'єр Онтаріо Даг Форд публічно заявив, якщо США не припинять торгову агресію, світло в американських штатах може згаснути. Звучить радикально, так воно і є. Але йдеться не про символічний крок. Це реальна загроза. Усе почалося з того, що Трамп у березні оголосив про нові тарифи на імпорт з Канади. п'ять відсотків на широкий спектр товарів і десять відсотків на автомобілі. В результаті постраждали і споживачі, і промисловість по обидва боки кордону. Але особливо боляче вдарило по промислових містах Онтаріо, Торонто, Віндзору, Ошаві. Відповідь Форда була миттєвою. Якщо США хочуть економічної війни, вони її отримають. Він пригрозив припинити експорт електроенергії до Нью-Йорка, Мічигану і Міннесоти. І додав: якщо вони намагаються знищити нашу економіку, я вимкну їм світло, з усмішкою на обличчі. Це не все. У Онтаріо розглядають введення додаткових зборів за кожен експортований мегаватт, що підвищить ціни для американських споживачів. Більше того, на горизонті бойкот американського алкоголю та навіть розірвання угоди зі Starlink Ілона Маска на сто мільйонів доларів. Чому це настільки серйозно? Бо енергетична залежність США від Канади величезна. У дві тисячі двадцять четвертому році дев'яносто п'ять відсотків імпортованої в США електроенергії надійшло саме з Канади. Щодня поставляються мільйони барелів нафти, мільярди кубометрів газу, а також уран для американських АЕС. Все це на десятки мільярдів доларів щороку. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Онтаріо щороку постачає до США від чотирнадцяти до двадцяти терават-годин електроенергії. Якщо постачання припиняться, американські штати відчують це миттєво. А що, коли це станеться влітку чи взимку під час пікового навантаження? З іншого боку, Трамп і його команда вважають, що тарифи – це спосіб захистити американського виробника.
Але економісти кажуть, подібні дії вже призвели до втрат у розмірі понад одна ціла дві десятих мільярда доларів. І це тільки від тарифів на канадську сталь і алюміній. У відповідь Канада почала шукати нові ринки збуту. Наприклад, нещодавно було запущено трубопровід Trans Mountain, який відкрив доступ до азійських ринків. Тепер нафта з Альберти йде до Китаю, Японії, Південної Кореї. Обсяги експорту вже сягнули двох мільярдів доларів. Але повне припинення енергопостачання до США боляче вдарить і по Канаді. У Онтаріо ці доходи важливі для бюджету, а їхня втрата загрожує дефіцитами в системах охорони здоров'я, освіти, соціальних програм. Те саме стосується і Альберти. сімнадцять мільярдів доларів прибутку від експорту нафти до США можуть зникнути в один момент. Інша проблема – загроза для торгової угоди У С М С I. Якщо конфлікт загостриться, вся північноамериканська економічна інтеграція опиниться під питанням. Це вже не просто торгова війна, це ризик повного економічного розриву. Ситуацію ускладнює ще й політичний розкол у самій Канаді. Прем'єр Онтаріо Форд виступає за жорстку конфронтацію. Новий прем'єр-міністр Марк Карні – за дипломатію. А лідер опозиції П'єр Полієв за ще радикальніший підхід. США, своєю чергою, не можуть залишити такі погрози без відповіді. Вони можуть ввести нові мита або обмежити експорт стратегічної продукції до Канади. Усе це – реальні ризики енергетичної та економічної війни. Чи вдасться обом сторонам домовитись? Поки не ясно. Можливо, в хід підуть компроміси, часткове скасування тарифів або відмова від енергетичних санкцій. Але час іде, а ставки надзвичайно високі. Питання: хто першим натисне на гальма? І хто найбільше втратить – Америка, Канада чи обидва? І поки Вашингтон погрожує тарифами, відключеннями, санкціями і ще чимось, що зазвичай лякає тільки конгресменів, є одна річ, яку США явно недооцінили – людський ресурс з Канади. Точніше, канадські спеціалісти, які тримають на своїх плечах ледь не половину Америки. За приблизними підрахунками, понад вісімсот тисяч канадців працюють у США у технологічному секторі, медицині, фінансах, юриспруденції, освіті і просто у Starbucks. Бо хтось же має робити той лате з людським обличчям. Багато хто з них не тимчасові гастарбайтери, а саме мізки, від яких залежить функціонування компаній типу Google, Microsoft, Tesla, а місцями і NASA.
А тепер уявімо. Канадці кажуть: дякуємо, досить, втомились. Вирішили, що легше повернутись у Канаду, ніж кожен день жити між тарифами Трампа і blackout з Онтаріо. Що далі? Кремнієва долина на паузу. Стартапи перестають стартувати, ай ті-велетні шукають, хто ще може писати код, крім стажера з маркетингу. Американські лікарні – мінус половина персоналу. Хто буде рятувати життя? Мабуть, чат-боти. Фінансовий сектор у паніці. Бо ті, хто реально знає, як працює ринок, раптом вирішили працювати в Монреалі замість Манхеттена. Іронія в тому, що саме канадці тихо, без гучних лозунгів, роками підтримували економічну стабільність США. А тепер, якщо їм урветься терпець, економіка штатів може втратити не лише світло з Онтаріо, а й ай к'ю зі всієї півночі. І знаєш що? Канадці не просто інженери, лікарі чи фінансисти. Вони нація, яка вміє згуртовуватись, особливо тоді, коли їхню країну хтось тисне. Вони підтримують одне одного, надихають і не соромляться показувати любов до своєї землі. На тлі цих конфліктів по всій Канаді виникають рухи на підтримку вітчизняного виробника. Люди обирають канадські товари, підтримують місцеві ініціативи і демонструють, що нація – це не просто прапор, а єдність. Тож, коли канадці кажуть «ми повертаємось додому, аби будувати свою країну», це вже не просто жест, це сигнал. Сигнал, що Канада не тільки північна сусідка США, а й гравець, з яким варто рахуватись. Врешті-решт може виявитися, що найболючішим для США буде не те, що Канада вимкне їм електрику, а те, що увімкне квитки в один кінець для своїх громадян. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.